Отже, наступна доповідь – це Курило Марія Михайлівна, доцент навчально-наукового інституту Інституту геології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор геологічних наук, експерт Спілки геологів України, національний тренер Р К ООН. Що таке Р К? Рамкові класифікації корисних копалин ООН. Назва доповіді «Досвід і перспективи використання міжнародних стандартів оцінки у вітчизняній практиці надрокористування». Будь ласка.
Так, так, є чути. Дякую. Я вітаю всіх наших учасників і дякую спілці геологів за запрошення і за можливість проговорити таку тему. Тема міжнародних стандартів, вона стосується і розвитку зараз нашої геологічної галузі, розвитку надрокористування загалом, тому що ми розуміємо, що з тим питанням пов'язані можливості інвестування, можливості оновлення і взагалі створення нових високотехнологічних об'єктів, які насправді коштують немало. І наша вся геологічна інформація, якої ми маємо дуже багато накопиченої, і та, яку ми зараз створюємо, вона має бути clear and understandable, вона має бути зрозумілою не тільки нам, вона має бути зрозумілою усім зацікавленим особам в розвитку нашої геології і надрокористування. Тому це як напрям розвитку, насправді наш національний, і в межах міжнародних проєктів спілки геологів ми беремо участь у створенні геологічної служби Європейського Союзу разом із нашими національними партнерами, європейськими партнерами, власне, там, де розробляємо дуже багато інструментів, так званих bridging documents, для того, щоб ми всі в Європі і не тільки могли розуміти. Це такий introduction, <laughs> так, а тепер, власне, до певних питань. Дивіться, я тут зараз не хочу проговорювати, які існують міжнародні стандарти оцінки. Їх насправді дуже багато. В нафтогазовій галузі вони одні, в твердих корисних копалинах вони трошки інші. А є інструменти, які створені, знаєте, як мова есперанто, для того, щоб взагалі уніфікувати всі інші інструменти, які були історично розвинуті. Жоден з них не є кращим або гіршим. Я зараз такі концептуальні, напевно, речі скажу, але вони важливі, тому що в нашому середовищі професійному, і, і виробничому, і науковому, і взагалі регуляторному, так, дуже багато є суперечок і диспутів насправді, а які з тих класифікаційних систем краще, а яка буде більш якби прийнятна для України, Нафтогазові хлопці, <laughs> так скажемо, вони часто кажуть, а чому ми взагалі оцю систему Р К ООН прийняли. І оце вже відбувається багато років. Я для себе знайшла рішення, дуже сильно його підтримали мої колеги по джі ес ю, і я з вами ділюся. Це суперечка ні до чого, тому що немає як умов сказати, що є краще. В нас є свої традиції, в нас є своя практика. Ми її імплементуємо і гармонізуємо до різних міжнародних стандартів, і це насправді наша, як, це наша перевага, конкурентна перевага. Погодьтеся, що краще знати п'ять мов, ніж не знати жодної, або знати одну. Знаєте, як кажуть, що я з вами спілкуюся англійською, тому що це єдина мова, яку ви знаєте. Так? <laughs> Тому я з вами нею спілкуюся. От так само тут, чим більше цих інструментів є для нас доступними, чим більше імплементована глибше наша вітчизняна система, вона є насправді дуже гнучкою, і я можу сказати про це і про наші Держгеонадра подякувати, тому що дійсно ми є такими еластичними, ми намагаємося це все створити умови для їх імплементації. Тому моя пропозиція розібратися просто в тому, які системи, які стандарти, для чого придатні. В них різні завдання, в них різні об'єкти і в них різні інструменти оцінки. Тому, якби, напевно, це ключова позиція, і далі ми маємо використовувати відповідно до своїх завдань. Ми шукаємо інвестора, ми підвищуємо статус проекту, зрілість проекту, ми хочемо дати максимум вірогідної інформації, ми використовуємо стандарти КРІРСКа, які включають безліч регіональних стандартів для твердих корисних копалин, ми використовуємо стандарти ес пе і пе ер ем ес для нафти і газу. І тепер ще в нас є, до речі, дуже класна штука, тому що в межах всіх цих стандартів, але об'єднано з ю ен еф сі, оця ер ка ООН, про яку вже ми <laughs> говорили, вона, вони створюють разом різні комплексні нові системи і стандарти для проєктів. Я, я б не сказала, що вони не типові, але це проєкти частіше renewables. Для геотермальних проєктів, для проєктів закачування це о два або водню, вже нові стандарти, вони є такими, знаєте, як об'єднаними. Вже там ніхто не розподіляє, намагаються зробити, щоб воно було зрозуміло для всіх. Тому е, мета оцього всього різноманіття, вона е, пов'язана з тим, що дуже багато зацікавлених осіб, люблять їх називати стейкхолдери, так, в надрокористуванні. В кожного з тих стейкхолдерів є свої цілі, свої ризики. І дуже часто вони стоять, знаєте, як opposite side, правильно? Тобто, коли ми говоримо про місцеві різні територіальні громади, ми говоримо про їх зацікавленості, вони не так часто співпадають з тим, з чим приходять потенційні надрокористувачі. І я вважаю, оці всі стандарти міжнародні інструментом не просто для оцінки запасів, ресурсів, ступені е, зрілості проєктів надрокористування, це є інструменти пом'якшення ризиків, інструменти розуміння, що ще треба дотягнути або покращити в проєкті для того, щоб ми досягли між усіма стейкхолдерами цього стану, коли всім вигідно. Та? Ну, можна сказати, він-він, хто любить цей вираз. Тобто вони дають зрозумілість, що в нас так, а що не так. Якщо все в порядку з вашою вірогідністю оцінки, якщо все в порядку з вашою соціальною ліцензією, яка, до речі, от в нашому ю ен еф сі, який там от представлений кубиками, так, окремо раніше була тільки Economical Viability, зараз Environmental, Social, Economical Viability. І е, наші традиції трошки, знаєте, як намагаються їх спростити, ці підходи, але ось тут нам в допомогу ці міжнародні стандарти. Є у вас запаси – добре. Є у вас ще більші ресурси – дуже добре. У вас має бути соціальна ліцензія, у вас має бути дуже чіткий і прозорий план, зрозумілий для усіх зацікавлених осіб, що ви там хочете зробити. І ми за допомогою таких класифікаційних систем, насправді ті самі environmental social viability, ці життєздатності є у модифікуючих факторах Крірска, так? Ресурс має бути доступним, він може бути ідеальним з геологічної точки зору. Ну, не ідеальним, ідеальних немає, але еталонним, назвемо так. Він може бути е, дуже економічно вигідним і дуже ліквідним, так? Але якщо у вас немає доступу з різних причин, ми не зможемо далі зрушити. А куди далі рухатися? В принципі, оці всі шкали е, міжнародних стандартів, вони нам і допомагають зрозуміти. Зараз буду прискорюватися. Це шкала ризиків, про які я згадала, які і є, так? І е, які потрібно, як, е, які потрібно усвідомлювати. І тоді буде зрозуміло, навіщо ці всі диверсифіковані міжнародні стандарти. Одні для інвесторів, інші, щоб зрозумілою мовою пояснити щось місцевому населенню або іншим рівням, там, регіональним зацікавлених осіб. Для того, щоб було зрозуміло це не тільки геологам і надрокористувачам технічними, з технічною підготовкою. Так, ви ж погодьтеся, що дуже часто наша геологічна інформація або гірничо-технічна інформація це, ну, не зовсім зрозуміло, да, я так м'яко скажу, звичайним людям, і, звичайно, потім отримати в них якісь погодження, підтримку, це дуже важко. Раніше, раніше це, напевно, було десь нашою тим перевагою конкурентною, але тепер в нас є інший виклик, і його не побачити або заперечити буде коштувати дуже дорого. В останні роки оцей E S G, Environmental Social Governance, оцей ризик, він був на першому місці. І це питання не викидів в атмосферу там чогось, це теж туди включається. Але повірте, це в основному оця соціальна ліцензія і е, потреба, так, виклик в тому, щоб ми були зрозумілі не тільки колегам один одному, ми були зрозумілі інвесторам, які за це платять, ну це правда, і це треба теж завжди пам'ятати. Ми були зрозумілі е, і тим людям, які дають доступ до ресурсу через права власності на свої земельні ділянки. Треба теж усвідомити, що ці права використання, вони рознесені і вони рознесені скрізь. Це проблеми не тільки наші. Це проблеми і наших канадських, і американських колег, які кажуть, що ми розвідуємо дуже класні родовища, але кому належать земельні ділянки, розпайовані там на декілька частин багато, дуже важко зрозуміти, і ми не маємо доступу до ресурсу. Як назвати такі об'єкти? Ми звикли їх все одно називати родовищами, запасами. В міжнародних стандартах є різні можливості термінологічні показати, проіндексувати, що а, щось може бути так, а щось не так із доступом. До речі, на цей більш синій графік – це ранжування ризиків минулорічні. В цьому році з'явилися ризики, от, які дуже виштовхнули ці системи і стандарти трошки змінитися. На перше місце вийшов Capital. Так, знову питання, хто за це все платить, за ці всі наші проекти надзвичайні. От, і з'явилися пункти, які кажуть про те, що ми маємо справу в надрокористуванні з виснаженими ресурсами. Тобто ми, що би не робили, цей ресурс буде все менше-менше, і далі ми повинні розуміти, що буде після закінчення цього терміну експлуатації, або ми його можемо подовжити. Ми можемо подовжити життєві цикли об'єктів надрокористування.
Зараз ми, ну, з колегами теж європейськими беремо участь у проєктах для виснажених нафтових газових родовищ, створення інших сховищ, так, і якби це просто ранні стадії, але це є продовження циклу. Тому ці ризики, вони а, повинні бути нами усвідомлені. В нас не є одна мета тільки розвідати родовище і передати його в промислову, в промислове освоєння. В нас є багато зараз викликів для геологів. Треба це зрозуміти, що зараз геолог, в мене колега от на попередньому воркшопі, так ми казали, його улюблена фраза: геолог на сьогодні має бути не тільки геологом. Так, він має бути геологом, але до нього стільки викликів, і насправді дуже важко їх вирішити без таких спеціалістів. Наша, це комплімент нашій класифікаційній системі і, напевно, Георгію Іллічу, який <laughs> імплементував одразу для нас ер ка ООН, і ми можемо погоджуватися, можемо не погоджуватися, але дивіться, ми зараз знаходимося в стані набагато більшого розвитку класифікаційних систем і стандартів, тому що ми звикли до цього трьохзначного коду. А Віталій, напевно, свід, теж свідок того, що в нас джі ес ю зараз от імплементується в Європі ер ка ООН як один інструмент для ведення всієї бази даних кількісної і якісної по родовищам і по об'єктам надрокористування. І більшість країн просто, вони, знаєте, як вони <laughs> не бачили досі цього трьохзначного коду. І деколи дуже важко їм навіть зрозуміти, як до нього перейти. Ми вже маємо більше, скільки вже двадцятирічний, напевно, скоро буде мати досвід. Ну, з дев'яносто четвертого року в нас ця класифікація. Ми до неї звикли, вона для нас зрозуміла, і ми якби поширюємо свій досвід, тому що для інших країн Європи це деколи взагалі таке вже щось нова грамота. Але в нас, для нас вона звична, тому знову це ще одна мова, якою ми можемо спільно все це виражати. А ще один комплімент для нашої роботи в спілці геологів і в джі ес ю, і з Державною комісією по запасах. У нас майже по всім документам є оці bridging document. Тобто воно не є прямо на одному листочку, але якщо ми хочемо переводити щось із КРІРСка в ер ка ООН, у нас є bridging document, у нас є співставність всіх класів і критеріїв. А якщо ми хочемо переводити наші старі ей бі сі, оці класифікаційні системи, це теж можна робити. Єдине, що всі погоджуються, я думаю, що це просто розуміння геологічної інформації, що автоматично це дуже важко робити. Якщо потреба є дуже швидко все верифікувати, ну, звичайно, можна із роз'ясненнями Якби, які межі цієї <laughs> верифікації? В ідеалі ми маємо розглядати кожний об'єкт окремо. Я думаю, що це просто різні задачі і різні масштаби класифікацій і оцінок, які так чи інакше в практиці зустрічаються. Тобто ми в інвестиційному фонді теж деколи маємо десять об'єктів, маємо вибрати один, правильно? Мені ж ніхто не дасть п'ять років, щоб я кожен з них досліджувала. Мені дають один, один тиждень, щоб я зробила свій висновок, і все. І так само тут, в залежності від передумов нашої роботи і наших цілей, ми можемо використати той а, підходящий, так, appropriate інструмент, який саме для цього випадку буде коректний. І наші всі ці а, різноманіття міжнародних стандартів, я в даному випадку буду говорити про просто ще одне порівняння і, і, і як висновок, дають можливість оцінити і класифікувати деякі нетипові об'єкти. Типові те, що в нас розробляється. От тут приклад, наше залізорудне родовище, одне з магнетитових кварцитів, воно взагалі легко переводиться з будь-якого стандарту, і в них є, до речі, накопичені технічні звіти по багатьом і ен ай, і джорку, тобто тут все окей. Інший випадок для нас новий, але в нас є випадок, коли затверджувалися запаси в державній комісії по, і врахувалися всі стандарти, і наш державний, і ер ка ООН, і зазначені були класи і категорії по шаблону Крірска. Тобто, якщо ви технічно це можете зробити і обґрунтувати, комісія це включає. Тобто це наш досвід, і він є позитивним. А, дивіться, якщо ми беремо міжнародні стандарти, оці інвестиційні, Крірска, Джорк, ен ай сорок три сто один, ес пе і пе ер ем ес, вони не дають можливості, ще одне співставлення, але важливе, не дають можливості зараз врахувати ті особливості, які є в нашій ресурсній базі. Як обліковувати, як класифікувати і оцінювати об'єкти зараз, які знаходяться на окупованих територіях або недоступні з інших причин. Я переговори декілька разів з різними компетентами, qualified person мала, вони відмовляються, тобто за стандартами Джорку, ес пе і, ен ай, ми не можемо взагалі їх розглядати, це не є доступним ресурсом для нас. Ми їх просто виключаємо в незалежності від ступеня їх вивченості і підготовленості. ен ай не розглядає це, а ер ка ООН, ю ен еф сі дає можливість класифікувати наші, нашу інформацію, але показати, що ресурс недоступний. Тому оці всі різні інструменти, знаєте, вони будуть нами обиратися в залежності від завдання, від об'єкту.
Зараз на окупованій території, і це рідкісноземельні елементи. І ще один плюс, знову останній, це можливість за допомогою міжнародних стандартів оцінювати об'єкти незвичні для нас, не запаси і не ресурси, а все це разом з інфраструктурою, разом з проєктними рішеннями оцінювати проекти. Проекти можуть бути комплексні. Я тут вивела якраз ті випадки, які от із Максимом Олеговичем обговорювалися, коли є запаси, наприклад, там газу залишкові, є тут же на тій ділянці інші там запаси солі з іншим ступенем вивченості і технологічного, якби і зрілості взагалі проекту. І там же можуть бути на сьогодні вилучені запаси із супутніх пластових вод, критичних металів, мінералів, якщо концентрації є достатніми. Яким чином в одній ділянці надр оцінити ці всі речі? От якщо я захочу це зробити зараз нашими внутрішніми інструментами, я буду окремо сіль оцінювати, окремо залишкові запаси газу, окремо, залиш... окремо невідомо що там, ресурси, напевно, прогнозні, перспективні сі ар ем, as byproduct, і все це буде окремо. Міжнародні стандарти дають можливість оцінити це як проект і повиключати щось, що буде нерентабельним, або включити те, що додає вартість. І це ми оцінюємо комплексно рішення проекту. Тому я дякую за можливість проговорити таку тему. Я думаю, що імплементація і розуміння всіх міжнародних стандартів, які для нас важливі, які дають можливість залучати інвестиції, залучати стейкхолдерів, не тільки з інвестиціями, це можуть бути технології, технології, так, і підтримка інша, дають нам ці, ці можливості. І тому от я би якби дійсно підтримала те, що зараз в нас в нормативній якби, сфері відбувається, що ми можемо їх використовувати паралельно. Дякую за увагу.